Сусід до жіночки бальзаківського віку. Елло Карлівно, доброго ранку. Виглядаєте на мільйон баксів. Ай, оближте, сума може ще й та, але дуже вже потертими купюрами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Посперечалися якось українець, француз і американець, що таке щастя. Американець. Щастя – це коли сидиш на веранді своєї вілли, потягуєш неспішно віскі, дивишся на океан і милуєшся своєю яхтою. Француз. Ні, щастя – це коли сидиш у найкрутішому ресторані, п'єш кліко, у тебе на одній нозі сидить дівчина, на іншій сидить дівчина, і знаєш, що вдома на тебе чекає ще одна дівчина. Українець. Та ну, хіба це щастя? Щастя – це коли виходиш вранці зі свого особняка, йдеш до басейну, і тут раптом під'їжджають два автобуси. З одного вивалює корт, а з іншого податкова, оточують тебе, валять на землю і запитують: це лісова будинок 8? А ти їм відповідаєш: ні, хлопці, це лісова 10. Думці більшості не завжди варто довіряти. Це ще чому? Тому що навіть 3 мільярди мух не переконають мене в тому, що лайно – це смачно. Зустрілися двоє знайомих. Один питає: послухайте, Фімо, щось я таки давно уже не бачу на іподромі Яшу. Ой, Сьомо, він пообіцяв Софочці, що одружиться з нею одразу, коли виграє мільйон на перегонах. І що? Що? То тепер він узагалі перестав грати, щоб таки на свою голову не отримати цих несподіванок. У мене є до тебе кілька запитань. Давай. У тебе є знайомі хороші юристи, фахівці з повернення боргів? Ні. А яке друге запитання? У тебе є 20 штук баксів у борг. Дуже потрібно. Один чоловік іншому. Уявляєш, я спостерігав за своєю дружиною на кухні протягом кількох років. Бачить, як вона тиняється від столу до холодильника, від холодильника до плити, від плити до столу, тримаючи в руці не більше одного предмету. І тоді я подумав, а що, якщо їй носити в руках одразу кілька речей? Це заощадить багато часу на приготування сніданку. Ну, взяв і сказав їй про це. І що, допомогло? Ще пак. Раніше вона готувала сніданок за 20 хвилин, а тепер я роблю його всього за 10. Троє євреїв і троє італійців збираються їхати потягом в інше місто на конференцію. Вони зустрічаються перед касою на вокзалі. Першою підходить черга італійців, і вони купують по квитку на людину. Євреї ж купують один квиток на всіх. Як же так, дивуються італійці, адже в поїзді контролер, вас же без квитків звідти виженуть. Не хвилюйтеся, відповідають євреї, у нас є метод.
Перед відправленням поїзда італійці розсаджуються по вагонах, але намагаються простежити за застосуванням загадкового єврейського методу. Євреї ж усі набиваються в один туалет. Коли контролер підходить до туалету і стукає, двері відчиняються, звідти висовується рука з квитком. Контролер забирає квиток, і далі всі вони без проблем їдуть до пункту призначення. Після конференції ті самі знову зустрічаються на вокзалі. Італійці, надихнувшись єврейським методом, купують один квиток. Євреї ж не беруть жодного. А що ж ви покажете контролеру? У нас є метод. У поїзді італійці набиваються в один туалет, євреї в інший. Незадовго до відправлення один із євреїв підходить до туалету, де ховаються італійці, і стукає у двері. Висовується рука з квитком. Єврей забирає квиток і повертається до колег. Чому ви побили потерпілого? Тому що я більше не вірю в справжню дружбу. Буквально через тиждень після того, як він втік із моєю дружиною, він привів мені її назад. Три брати-ірландці мали традицію раз на тиждень заходити в паб і випивати по пінті пива. Але з часом один брат поїхав до Америки, і тоді два брати, які залишилися, стали брати три пінти пива на двох. А коли і другий брат виїхав з країни, молодший наодинці пив усі три кухлі. І ось одного чудового дня він приходить і замовляє всього два кухлі. Бармен із гіркотою каже йому: «Я дуже співчуваю вашій втраті». «Якій втраті?» – здивувався ірландець. «Ну, ви ж випиваєте по кухлю пива за кожного свого брата, ось я і подумав». Та все це маячня. Перший кухоль я піднімаю за брата в Америці, другий за брата в Австралії, а сам я пити кинув. Яша спілкується телефоном, а потім: «Та пішов ти!» Товариш питає: «Яшо, ти чого це? Треба бути ввічливим і спокійним». Розумієш, Олеже, ось оце зателефонував нинішній чоловік моєї колишньої з претензіями, що вона не вміє готувати. Радянські часи. Жінка після роботи біжить у магазин, стає в чергу за ковбасою, потім за сиром, картоплею, майонезом. Через 2 години виходить, і тут поруч із нею зупиняється шикарний лімузин, з нього виходить арабський шейх і каже: «Мадам, я король дуже багатої країни. Ви мені відразу ж сподобалися, і я хочу вас узяти в свій гарем». Жінка втомлено: «Ага, я ось ще за хріном у черзі не стояла». Свідок. Ви добре знаєте підсудного? Так, ми разом працювали в банку. Уточніть, будь ласка, коли це було? Місяця два тому, приблизно о 4:00 ранку. Знаєте, що спільного між офіціантом і гінекологом? Не знаю, що. Кожен із них працює там, де інші розважаються.
Один приятель розповідає іншому. Ми тут із дружиною вирішили влаштувати гру в суворого вчителя і розпусну школярку. Ти ж знаєш, вона у мене ще та вигадниця. Підійшли до питання продумано. Вона купила собі сексуальне вбрання школярки, я розкопав костюм і краватку і старанно склав контрольну з математики. Акцент зробив на логарифми і похідні. І як? Сценарій був, типу вона не впоралася із завданням, ну і випрошує хорошу оцінку. І як усе пройшло? Та ми до 4-ї ранку розв'язували ті проклятущі логарифми, бо, як з'ясувалося, забули шкільну програму зовсім. Коротше, пересварилися і сердиті вклалися спати. У симфонічний оркестр приходить новий диригент. Дуже переживає, хвилюється. Перший концерт, перший помах диригентською паличкою – все проходить на ура. Публіка аплодує, увесь тиждень аншлаг. Наприкінці тижня до задоволеного і втомленого диригента підходить перша скрипка і каже: «Петре Семеновичу, добре було б оркестру від вашого імені проставити ящик дорогого коньяку, наприклад, Курвуазьє». Це ще з якого дива? Бо інакше ми будемо грати те, що ви диригуєте. Зустрічаються два приятелі-фотографи. Ну, друже, розповідай, що нового? Та от, одружився я. Та ти що? І як дружина красива? Ну, дивлячись, як світло поставиш. Жінка телефонує психіатрові. Алло, здрастуйте, це дружина вашого пацієнта Самойленка. Лікар перебиває співрозмовницю. А, пам'ятаю, пам'ятаю. Ну що, вашому чоловікові допомогли таблетки від манії переслідування, які я йому виписав минулого тижня? Ну, як сказати, учора ввечері його в під'їзді застрелили. День народження. Сьомо, я бажаю тобі багато грошей, багато потрібних зв'язків і поваги. Та в мене це все й так є. Ну, тоді дай тобі Бог провести залишок днів на волі. У міністерстві чутка пройшла. Секретарка народила сина від міністра, і він схожий на нього. Дізнавшись про це, міністр викликає помічника. Слухай, сходи в пологовий будинок, дізнайся, чого там базікають, що він схожий на мене. Помічник повертається. Ну що? – запитує міністр. Як дві краплі води, маленький, лисий, нічого не розуміє і постійно кричить. Любий, ти мене кохаєш? Варіанти відповідей. Перше. Катю, ну нафіга починати ранок зі скандалу? Друге. Щось мені не подобається такий початок. Третій. Скільки? Четвертий. Що з машиною? П'ятий. О котрій повернешся? Шостий. Багато не пий, колишнім не дзвони.
Повзе чоловік пустелею. Раптом бачить, з піску визирає старовинний глечик. Він його хапає, відкриває, а звідти джин. О, мій великий спасителю, я сидів у цьому глекові 1000 років і в знак вдячності виконаю будь-яке твоє бажання. О, хочу, щоб мені завжди щастило. Виконано, о мій спасителю, сказав і зник. Чоловік роззирнувся, а з-за бархану джип виїжджає з туристами. Вони його підвозять до міста. Він телефонує додому, йому повідомляє, що помер його далекий, багатий родич і залишив йому всі свої статки величезні. Гроші переведуть негайно. Чоловік радісний і багатий йде до ресторану святкувати. Їсть, п'є, знайомиться з індіанкою. Вони мило спілкуються, і в якусь мить чоловік починає зосереджено дивитися на крапку на лобі дівчини. «Щось не так?» – знітилася та. «Та ні, все класно, але ось ця крапка у тебе на лобі, якось вона мені не дуже подобається». «Ну, так зітри її, якщо хочеш». Чоловік стирає крапку і починає сильно сміятися. Що сталося? <laughs> Не повіриш, машину виграв. Подружки обговорюють останні події. Ой, а ти чула, Катька виходить заміж за ветеринара. За старого якогось чи що? Та ні, ти що, дурна? Ти плутаєш ветеринара з ветераном, а він у неї просто м'ясо не їсть. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Діалог чоловіків, які стоять поруч у громадському туалеті. Я перепрошую, ви єврей? Так, а що? Я так думаю, що ви з Одеси. Так, але скажіть, і вам робив обрізання Ребе Коган із Молдаванки? Так і так, але звідки ви знаєте? Так у Ребе Когана була косоокість, він і різав навскіз, і тому ви пісяєте на мої черевики. Клієнтка приходить у магазин і скаржиться. Учора купила ковдру, яку, за вашими словами, виготовлено з чистої вовни, а вдома виявила на ній етикетку 100% бавовни. Все вірно, пані, не переймайтеся так. Ця етикетка пришита спеціально, щоб ввести в оману міль. Сидять два чиновники у шикарному ресторані, п'ють дорогущий коньяк, закушують канапками з чорною ікрою, байдуже колупають виделкою лобстера. Один сумно каже: «Ти знаєш, Вадиме, щось зі мною дивне відбувається. Втомився я красти, брати хабарі, пиляти бюджет, вигадувати нові схеми, як намахати державу». Тримайся, друже, це називається професійним вигоранням. Коли чоловіки мовчать, вони керуються двома принципами. Перший – усе і так зрозуміло, що тут говорити? Другий – що говорити, якщо і так нічого не зрозуміло?